Кабінет міністрів заборонив видачу та обмін посвідчення водіям та інших документів чоловікам за кордоном, які не оновили свої військово-облікові дані, відповіді юриста. І так, чоловіки, які знаходяться за кордоном, не зможуть отримати посвідчення водія, інший документ, якщо не виконали вимоги закону про посилення мобілізації і не оновили військово-облікові дані в Т Ц К. Відповідне рішення ухвалив Кабмін. Давайте розберемо на практичних прикладах, які виникають перешкоди у чоловіків, які у законний спосіб перетнули кордон України під час дії воєнного стану. І так, чоловіки звертаються до консульських установ щодо видачі прав, щодо видачі закордонного паспорта, паспорта громадянина України, отримання інших консульських послуг. Але обов'язковий документ – це наявність військово-облікового документа актуалізованого. Тобто, щоб були оновлені військово-облікові дані в Т Ц К, був наявний штрих-код і інші дані, тобто внесені в базу оберіг. Якщо чоловіки не виконали вимогу закону щодо посилення мобілізації, їм відмовляють в отриманні консульських послуг. Тобто немає можливості отримати послуги та отримати документ, посвідчення водія, закордонний паспорт, і людина, фактично перебуваючи за кордоном, відчуває певні незручності, яким чином можливо реалізувати все ж таки право громадян України та отримати консульські послуги. По-перше, можливо звернутися до Т Ц К та С П письмово із заявою, долучивши відповідні документи. Це паспорт, ідентифікаційний код, закордонний паспорт, копія військово-облікового документа, довідка В Л К військово-лікарської комісії за наявності. Належним чином необхідно направити, подати цю заяву на адресу Т Ц К та С П. Це можливо зробити поштою, цінний лист з описом вкладення, а також електронною поштою. Але зазначені документи обов'язково необхідно завірити електронно-цифровим підписом. Це можливо зробити через Дію, через Приват двадцять чотири, через інші сервісні послуги, які допомагають підписати електронним цифровим підписом та відправити на офіційну електронну адресу зазначеного Т Ц К. Якщо ви не знайшли електронну адресу, можливо направити на електронну адресу обласного Т Ц К чи звернутися до Міністерства оборони із зазначеного питання. Отримавши заяву щодо оновлення військово-облікових даних, Т Ц К зобов'язаний розглянути зазначену заяву та внести відповідну інформацію до бази оберіг. Тобто людина, якщо в неї є застосунок Резерв Плюс, вона може перевірити цю інформацію, і Т Ц К може, але не у всіх випадках, вносить цю інформацію. Другий шлях – це звернутися до консульської установи, подати заяву щодо оновлення військово-облікових даних, долучити відповідний перелік документів, який вже був зазначений, та з проханням, щоб консульська установа направила вашу заяву із документами до Т Ц К, і Т Ц К внесли відповідну інформацію до реєстру. Після Чого вноситься інформація, і людина, перебуваючи за кордоном, може все ж таки реалізувати свої права громадян України та отримати консульські послуги. Далі, якщо перший і другий варіант не спрацьовують, відмовляють, тоді можливо звернутися до окружного адміністративного суду із позовом, долучити відповідні документи, заяви, докази того, що зверталися до Т Ц К та С П, але було відмовлено в оновленні військово-облікових даних. Тоді суд розглядає матеріали позову, встановлює факт того, що людина дійсно зверталася щодо оновлення військово-облікових даних, але незаконно було Т Ц К відмовлено у оновленні даних. Тоді суд зобов'язаний розглянути матеріали, якщо наявні підстави, приймається судом рішення щодо визнання бездіяльності Т Ц К та С П та зобов'язання внести відповідну інформацію до реєстру військовозобов'язаних. Він же реєстр оберіг. Ось таким чином можливо відстояти свої права та інтереси громадян України, перебуваючи за кордоном, якщо ви виїхали відповідно до законних наявних підстав. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, у коментарях. Пишіть у Дірект. Якщо вам необхідна юридична допомога, звертайтесь. Адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Пишіть у особисті повідомлення. Дякую вам за вашу увагу. Задавайте свої питання.